Президент спортивного клубу ветеранів «Карпати» Мукачево Іван Алмаші та начальник цієї команди Іван Легеза неймовірно любили футбол. Про це неабияк згадували організатори та учасники-ветерани чергового турніру пам'яті двох відомих у крайовому спорті постатей.
Я вдячна а, організаторам цього турніру, які багато сил, енергії і фінансів, я так думаю, вкладають для того, щоб свято було проведено на хорошому рівні. Ну, і саме головне – це ігроки, які знаходять час, можливість, навіть фінансову можливість, щоб приїхати зараз сюди. І дякую всім, від душі дякую, бо ви знаєте, людина помирає, але пам'ять про неї живе надовго.
Мій папа був видатним футболістом, хоч я його почти не пам'ятаю. Він помер, коли мені було всього шість років. Але я пам'ятаю, як він мене вів на свої матчі, як ми були в Берегові. І свій перший матч в футбольній команді я зіграв іменно на цьому полі. Перший матч, перший же день. Мій друг мене привів на цей матч, він грав в футбольній команді «Синай».
А турнір серед ветеранів не випадковий.
Ну, безумовно, ми маємо проводити турніри і юнацькі, і аматорські, і, безумовно, ветеранські. Тому що ветерани – це люди, які вклали все своє життя в футбол. Будемо і так. У кожного свій, звісно, футбольний шлях. Хтось грав у нас і на рівні команд майстрів, і просто є аматори, які виступали. Але сьогодні ви бачите, яка запекла боротьба. Всі в рівних умовах. Слава Богу, сьогодні дуже хороша погода, нам повезло. І бачите, яка боротьба.
Традиційно захід зібрав чотири команди. У півфіналах не без зусиль ветеран Воловець здолав ветерана Іршава два один. А Карпати імені Василя Турянчика Мукачево так само з перевагою в один м'яч Берегово один нуль. У матчі за третє місце іршавці результативно перемогли берегівців п'ять два. А ось у поєдинку за перше місце розгорілася справжня драма. один один в основний час і в серії пенальті господарі таки виграли у волівчан два один.
Ми були першим тим обладателем кубка, а потім маленько спад був, а тепер забрали саме старших таких бійців і за рахунок того віддачі стали другими, по пенальті програли. Ну, як каже, трошки не пофортунило.
Дуже тяжкий був фінальний матч, закінчився одинадцятиметровими. І, на щастя, ми доказали, що ми кращі, і емоції залишилися після того, як був забитий останній гол у ворота суперників наших.
І я думаю, що е, завдячуючи Збройним силам України, ми маємо можливість проводити такі турніри в пам'яті наших хороших футболістів, людей, моїх друзів, з якими я багато років грав. І я надіюся, що ці турніри ми будемо і надалі продовжувати.
Виграли у волівчан два один. Після завершення матчів відбулася церемонія нагородження. Призи кращим гравцям, медалі командам, кубок колективу і переможцю вручали представники керівництва Закарпатської асоціації футболу, комітету ветеранів ЗАФ, футбольного клубу ветеранів ІЗА, рідні Івана Алмаші, запрошені гості. Усі фотографувалися на згадку і продовжували згадувати двох Іванів – Алмаші та Легезу. Тих, без кого крайовий футбол важко уявити.